Друзі, всіх вітаю! Як нам знищити історію Росії в її початках? Дуже просто. Нам треба дещо прибрати з української науки академічної та освіти, друзі. Головне — прибрати їхній основний міф. І я зараз вам його покажу на карті. <laughs> Я, звісно, не Лукашенко, який буду показувати, звідки планувалися напади, так, і карти показувати. Ні, зовсім інші карти. Я покажу, як нашим дітям і нам з дитинства брешуть про історію Росії. І ця брехня створила цю історію Росії, друзі. Тут я відразу наголошую. Ви знаєте, нам коли кажуть, ну, ви читали, чули, може, в коментарях бачили, як ці криворукі пишуть, ну от, мов, українці, покажіть, де 200-300 років тому була така держава з назвою Україна. Ми, звісно, можемо їм казати так, що покажіть, де 200-300 років тому була назва Держава Російська Федерація. Ну, це така гра собі, знаєте, вона не завжди є правильною, тому що міф треба розглядати конкретно. І от тепер дивіться, ми завжди намагаємося на будь-який міф відповідати і відповідаємо на їхні конструкції. До прикладу, вони кажуть, Москва – собиратель русских земель. Зараз я карту покажу, друзі, не переживайте. Міф «Москва – собиратель русских земель». І ми тоді хапаємо цю наживку, як рибка, і починаємо, розсмоктуючи, говорити. Ну да, звісно, ви ж завоювали Ярославське князівство, підкорили Новгород, втопили в крові Рязань. І от тут якраз ми говоримо про те, що вони є тими, хто собирав русські землі, але стали такими кровосісями. І починаємо грати за їхніми ж конструкторами, їхніми правилами. Ми на гачку, друзі. Чому? Тому що ми беремо, робимо їх жорсткими, говоримо про кров, як вони завоювали там Ярославське, Новгородське, Рязанське князівство, як вони боролися. І при тому, називаючи їх 100 разів кривавими, ми насправді їх легалізуємо, бо ми ковтнули наживку. А тепер, друзі, я вам покажу цей конкретний міф. Увага на екрани. Отже, я вам демонструю першу карту. Це освітянська карта, якою користуються наші дітки. І що ми тут бачимо? Над Кримом є така зона з назвою Золота Орда. Рожевим позначено над нею, куди впирається Золота Орда, Велике князівство Рязанське, блакитненьким Велике князівство Московське. І от тут основна помилка. Що ми бачимо? Чомусь хтось відокремив землі Московії і оце все собирання від Золотої Орди, куди ці землі увійшли після походів, які завершилися в другій половині 13 століття на ці землі держави, яка буде названа літературно пізніше як Золота Орда. Але хто їх відділив від Золотої Орди, ці московські майбутні землі?
І тут питання, друзі, на карту номер 2. До речі, перед цим, як вам говорити про карту номер 2 академічну, хочу сказати, що дякую всім вам, хто допомагає цим відео лайками, поширеннями, коментарями. Друзі, дякую, хто долучається до спонсорства в Ютубі. Дякую всім, хто підписується на цей канал, бо цей канал мій і моє ім'я Олександр Алфьоров, я український історик. Друзі, не забувайте заходити в магазин, яким керує моя дружина, де можна побачити реальні зображення княжих знаків на низці предметів. Отже, а тепер, друзі, карта номер 2, академічна. Ну, бачите, таке темненькою плямкою, це Велике князівство Литовське, полосочку пішло, це українські землі, приєднані до ВКЛ в 14 столітті. Ну, а от над Чорним Азовським морем знову ми бачимо Золоту Орду, яка що? Яка знов-таки впирається чомусь у Велике князівство Московське, Тверське та інше. Знову хтось робить так, що ці землі начебто не в Золотій Орді. До чого я веду, друзі? Дуже просто. Насправді це є одна з найбажаніших міфічних історій самої сьогоднішньої Російської Федерації. Зробити так, щоб їхня земля не входила до Золотої Орди, а вони начебто десь собирали русские какие-то землі. Проте у нас з вами є і наступні карти, і зараз ви зрозумієте всю цю логіку. Тепер, друзі, що головне, зараз подивимося з вами російську карту, московську. І подивіться уважно на її окрес. Оце от всі такі от зеленуваті відтіночки, це те, що Москва собі набрала, відвоювала, завоювала, купила, обміняла. Ну, те, що називають вони собирання русських земель. А от сіре – це Золота Орда. Їхнє позиціонування, оце от ключове, на яке повелися наші науковці, наші освітяни. Ми насправді це отримали в спадок від совєтського періоду. Що вони хочуть продемонструвати? Що Золота Орда – це якась інша держава. І що те, що було в Москві, це насправді не Золота Орда, це інша історія. І от тепер, друзі, я вам продемонструю наступну карту, і ви все відразу зрозумієте. Це карта, яка демонструє нам, ну, не що інше, як Священну Римську імперію германських націй на 1648 рік. І уважно подивіться. Сюди входять, вона дуже строката, сюди входять королівства, герцогства, князівства, вільні міста, умовно вільні, рицарства, Князівство, якими керують архієпископи. І от подивіться уважно. Чи здається вам, що щось тут, мабуть, таке, що дивне? Звісно. Бо щоб всередині не змінювалося, яке б рицарство не входило в склад іншого рицарства, яке б князівство чи королівство не розширювало свої кордони, але це все є нічим іншим, як німецькою державою 17 століття, точніше, Священною Римською імперією германських націй. У нас ситуація тепер навпаки виглядає, що коли прийшли монголи і захопили наші колонії, колонії Русі, величезну шкоду завдали нашій державності, хоча після приходу монголів ми стали сильніші в розвитку цивілізаційному, бо ми стали королівством Русь. Так от, на східні терени потрапили в залежність, вони були завойовані Золотою Ордою. І хтось почав думати, а як би так створити, звідки взялася Московська держава. І вони почали малювати такі от карти-схеми, де просто подавали, що Золота Орда – це щось окреме, а Московське князівство існувало незалежним і собирало русські землі. І оце, друзі, величезна фатальна помилка, яка насправді розвінчується дуже просто, що треба перестати малювати в наших підручниках, в наших наукових працях на східний кордон 13, 14, 15 століттях малювати оці всі московські землі тверські. Це є ніщо інше, як кордон з такою державою, як Золота Орда. І в межах цієї Золотої Орди <clears throat> розміщувати всі ці царства і князівства, які існували і підкорялися, звісно ж, великому хану. Допоки ми собі не створимо картинку, ми залишаємося адвокатами для всього світу, що десь існує якась окрема московська держава, яка завойовувала землі і зовсім не була під Золотою Ордою. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто ставить вподобайки. Мені цікаво, що ви пишете. Дякую за ваші коментарі. Дякую всім, хто поширює ці відео. І знов-таки підписуйтеся. І нагадую, що існує прекрасний магазин, який ви можете зайти і підтримати таким чином проекти історичні. А тепер, друзі, головний меседж. Для того, щоб не бути, насправді, не бути під прицілом російської історії, нам треба цю російську історію не в неї гратися і бути їхніми адвокатами і легалізувати їх, а просто-напросто її прибрати і починати з малого, як у цьому випадку, друзі. Золота Орда, вона і була Золотою Ордою, аж допоки з неї в 1480 році не виділилося оце Московське князівство. Друзі, з вами був український історик Олександр Алфьоров. Шануємося, на все добре.